Вітаємо з випуском новин від першого лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Темні у сутінках вулиці міста, дорогах, сигнали світлофору заступає на вечірню варту автопатруль.
Центр города. Все спокойно.
Вулиця Маяковського.
Патрулирует район Солнечный и Победы. Все тихо, спокойно.
Спільно з поліцією муніципали моніторять транспорт, який рухається з порушенням вимог комендантської години. Поспішають з вашими посилками перевізники нової пошти. Усі супроводжувальні документи оглянуто.
Просто тут задержали, що обережно. Готово.
Не встиг до комендантської години і Дмитро, віз дрова куму.
Вез дрова, да. Извиняюсь.
Дрова насобирал, не, ру- не рубал, не ломал.
Больше такого не... Дома, дома.
Но видно, что сухостой, да, что ничего не резано.
С, до- с дома, да.
А своїй дівчині сумку з одягом на перезмінку в кафе.
Да, да, да.
Официантка или бармен?
Ой, овсянка. Я, да.
Ее сумочка, да? Все. Главное, запрещено, что у тебя ничего нет.
Все, все, ничего нет.
Муніципальна варта дбає, аби ваше пересування містом було безпечним у будь-яку пору доби. Безпечним, доступним і вільним від перешкод, яких завдають припарковані авто з порушенням П Д Р. Він повинен бути для усіх учасників дорожнього руху вулицями нашого міста. Сконсолідувавши зусилля, над цим працюють інспектори муніципальної варти та поліція, бо таких поціновувачів власного комфорту безліч, а вимоги єдині для всіх. Не прислухався до попередження, знову порушив, за цим виключно постанова про правопорушення, а отже і штраф. А паркування на облаштованих плиткою тротуарах – то взагалі зухвалість. Ваше свідоме ставлення до букви закону не може не тішити. Реагуємо та попереджаємо.
Поступил вызов на муниципальную варту. Стал на пешеходном переходе и на перекрестке. Выписываем предупреждение.
В умовах сьогодення безпека громади попри все. Під час повітряних тривог єдиним безпечним містом перебування громадян є укриття. Силами працівників житлово-комунального господарства такі укриття були облаштовані в підвалах будинків, прибрані, освітлені, з місцями для сидіння, з запасом води і завжди відчинені. Такою доступністю укриття по вулиці Перемоги тридцять скористалися особи без реєстрації, вирішивши для себе, що це їх помешкання, тримаючи в страху мешканців будинку.
Вы живете в подвале или в доме?
Э, не, в подвале вон лежим двое.
Жильцы дома жалуются, потому что это не общественное место.
Відреагувавши на звернення, що надійшло на гарячу лінію муніципальної варти, даних осіб звідси було видворено. Та по собі вони залишили сміття, бруд, недоїдки. Силами працівників ЖЕО тут було прибрано, аби укриття служило укриттям для мешканців будинку, аж ніяк не нічліжкою для підозрілих осіб. Аби убезпечити громадян і попередити такі випадки на майбутнє, патруль муніципальної варти обходить укриття. Одне з таких по вулиці Портова, дванадцять.
Тут все тихо, никого нет.
Під час вечірніх рейдів муніципали не лише займаються профілактикою правопорушень, а й проводять інформаційну роботу серед небайдужих громадян.
Вулиця Толбухіна, кулінарне училище. Все тихо, все спокійно. Якщо вас буде щось турбувати, зараз ми вам скажемо номер.
нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Телефонуйте, якщо на вашу безпеку хтось зазіхає або ви стали свідками правопорушень. Муніципальна варта з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.